Тремти, рагуль, бо їде чумачечі гавкучий патруль. Ля, куди поперлись, якщо смаколики тут? Боблік, де смаколики? А, маршрут перебудован. І всі біжуть. Біжуть, біжуть, біжуть. Молодець, Жужа знала, Жужа одразу зрозуміла, де ми заховали ці самі смаколики в гуманітарному кармані. Давай щас. Оп, що тут у нас? О! Підлетіло. На. <laughs> Так голову впала. На. Опа. З'їла пали... З'їв? З'їла і забула. Пішли. На щура. А, що? Хто? Хто? Хто на щура?